Сьогодні я вам хочу показати двохрівневу квартиру. У нас зустрічає такого формату хол. Ліворуч у нас знаходиться сходова клітина з шафою купе, праворуч у нас отакий ергономічний санузел площею всього лише 2,9 квадратних метрів. Зверніть увагу, як розташована вхідна група, тут відеоспостереження, охорона. І от такий санузел 2,9. Як ви бачите, все компактненько, акуратненько поставлено, є сушильний автомат, пральна машина, ще й душ. І місця досить там, достатньо. Я як людина з ростом 1,90 м там поміщалася, абсолютно комфортно себе відчував. Ось така шафа. За шафою сховані всі щит керування електрикою, тут силовий щит зверху з автоматикою, знизу щит керування відеоспостереженням та підсвіткою сходової клітини. Завдяки тому, що ми переробили сходову клітину, у нас з'явилася можливість зробити таку шафу під сходами хазяйську. Як бачите, там все сховано акуратненько, і досить цікаво виглядає. Кухня в нас тут красуня, 25 квадратних метрів. Як бачите, місця досить багато, такий трьохметровий диван, такий з кондиціонуванням, з рекуператором на кухні. На лоджії, бачите, ми розташували зону, обідню зону. Там розкладний такий столик, він розкладається, але в складеному стані там для трьох осіб він помістився. Так, рекуператор у нас на лоджії. Зараз ми плавненько перейдемо до робочої зони, переглянемо всю техніку, яка тут є. Сховали ми таким чином в меблі котел двохконтурний газовий, він іде від забудовника. Далі у нас по шафам показано, як зашита витяжка. Витяжка, до речі, на 1000 кубів. І ось зверніть увагу, як виконана робоча зона та фартух робочої зони. Ось так це все йде. Одна із досить ще цікавих речей – це підсвітка самої робочої зони, яка включається рухом руки. Да. Дуже зручно. От. І я вам скажу по секрету, що коли ти знаходишся на цій кухні, відпочиваєш на диванчику, то все освітлення вимикається і користуємося тільки цією підсвіткою. Досить зручно. Місце під сміття з під раковиною, осмос і посудомийна машинка. Ось така у нас зручна досить і велика кухня. Довжина робочої зони близько 3 метрів. Всі ящики функціональні, досить достатньо і великі. Ось така у нас вид звідси. Так, підемо потихеньку на другий поверх. На другому поверсі у нас 4 приміщення. Ось у нас гардеробна, санузел, спальня велика і спальня і дитяча мала бути. Ось ми зайшли зараз в дитячу спальню. Вона близько у нас 11 квадратних метрів, така чистий квадратик такий. Да, вона у нас пуста. Далі основна спальня, на якій ми знаходимося. Тут 10 квадратних метрів. Вона невелика, компактна, але є вихід на відкритий балкон.
Чесно кажучи, досить класне рішення. Я дуже задоволений був, що його не склили, і там навіть пару раз пили каву на тому балконі. Досить класно. Санвузол другого поверху. Тут у нас вже 4 квадратних метри, стандартне планування, ми не переплановували її. От від забудовника ось у нас така гігієнічний душ, унітаз, раковина, все розмістилось досить. Ну і саме цікаве по другому поверсі — це гардеробна кімната. Тут у нас 5 квадратних метрів, все в поличках, ергономічно нам мебельщики зробили так от все акуратненько, помістилось і навіть заховали там гладільну доску. Якщо у вас виникли якісь ще додаткові питання, пишіть нам в коментарях, з радістю відповімо. Дякую за перегляд і слава Україні!